Капуста – це одна з найважливіших городніх культур, без якої важко уявити сільську комору чи погріб узимку. Вона здавна вважалася другою хлібиною після картоплі, бо годувала родину в холодну пору, коли свіжої зелені вже немає. З неї варять борщі, тушкують, квасять, роблять голубці й пироги. Та щоб ці страви радували до самої весни, треба знати, як правильно зберегти качани, аби вони не згнили, не всохли й не втратили свій хрумкий смак. Бо одна справа – виростити добрий урожай, а зовсім інша – втримати його до нового сезону. Для селянина капуста – це не просто овоч, це своєрідний показник господарності. Якщо в когось у погребі качани лежать міцні, зелені аж до квітня, то кажуть: от у того порядок у всьому. Адже зберігання капусти потребує не тільки знання, а й терпіння, уважності до дрібниць. Треба знати, коли зрізати, як сушити, яку температуру тримати в погребі, чим прикривати качани від вологи або холоду. Маленька помилка може зіпсувати весь запас, і тоді замість хрусткої капустини доведеться викидати слизьку гнилу масу. Ця тема важлива ще й тому, що кожен рік умови трохи змінюються. Осінь може бути надто дощовою, а зима – теплою або навпаки морозною, і все це впливає на те, як поводиться овоч під час зберігання. Тому досвідчені господарі ніколи не покладаються лише на старі звички, вони спостерігають, пробують різні способи, шукають де краще. Одного року капуста стоїть чудово в ящиках, а наступного краще в піску або в підвішеному вигляді. Тож знати треба багато, а головне – розуміти, чому саме так, а не інакше. Ще одне, про що варто сказати: не всяка капуста підходить для тривалого зберігання. Є ранні, літні сорти, які гарно ростуть і смакують свіжими, але швидко в'януть. А є пізні, тверді, з тугими качанами, вони й створені для того, щоб лежати довго. Наприклад, Амагер, Зимівка, Слава тисяча тридцять п'ять – це класика, яку садять у селах саме для зимового запасу. Вони не бояться прохолоди, мають щільне листя і не розтріскуються. Але навіть найкращий сорт не витримає, якщо його неправильно зібрати чи тримати в сирому місці. Правильне зберігання капусти – це теїстолик, це ціла наука, але не книжна, а народна. Її знання передаються від покоління до покоління, перевіряються практикою і підлаштовуються під місцеві умови.
В одному селі погреби сухі, в іншому вологі. Хтось має підвал у хаті, а хтось ямку за сараєм. І в кожного своя хитрість: один посипає качани попелом, інший обгортає листям чи глиною, третій підвішує за кочережку. Усе це не просто традиції, а конкретні методи, що дозволяють капусті дожити до весни, зберігаючи свіжість і соковитість. Для сільської родини запаси овочів – це не розкіш, а буденна необхідність. Узимку, коли город засніжений, саме з комори береться їжа для всіх: картопля, буряк, морква, цибуля і, звісно, капуста. Тому кожен господар намагається зробити так, щоб урожай лежав якнайдовше. Бо як прикро буває, коли вже в січні-лютому доводиться викидати половину качанів, не через те, що капуста погана, а через те, що не дотрималися умов зберігання. Від цього залежить не тільки смак страв, а й сімейний бюджет, адже купувати овочі взимку в магазині означає витрачати зайві гроші. Є ще один важливий момент – це користь капусти для здоров'я. Узимку, коли організм потребує вітамінів, саме вона допомагає підтримувати сили. У ній багато вітаміну С, мінералів, клітковини. Але з часом, якщо овоч лежить неправильно, ці речовини зникають. Листя млявіє, з'являється неприємний запах, а смак стає гірким. Отже, добре збережена капуста – це не просто запас їжі, а й спосіб залишатися здоровим у холодну пору. І кожен господар це розуміє, тому ставиться до справи серйозно. Тема зберігання капусти до весни – це частина тієї господарської мудрості, що тримає село на ногах. Бо селянин живе не лише сьогоднішнім днем, він думає наперед, готується до зими, до весни, до нового посіву. І якщо він уміє зберегти своє вирощене, значить він справжній господар. Тому ця доповідь покликана нагадати старі добрі способи, додати нові поради і допомогти тим, хто хоче, щоб капуста стояла свіжа і міцна аж до нових сонячних днів. Щоб капуста пролежала до самої весни, треба знати не лише де її тримати, а як саме підготувати. Найперше починається все ще на городі, коли приходить пора збирання. Не можна зрізати качани в дощову погоду чи одразу після морозу, від цього вони швидко підгнивають. Найкраще, коли стоїть сухий прохолодний день і земля вже трохи підмерзла, але листя ще не примерзло до качана. Зібрану капусту не слід одразу нести до погреба, її треба просушити. Для цього господарі часто залишають качани на кілька годин або навіть на день під навісом, щоб вивітрилася зайва волога.
Дуже важливо не пошкодити верхні листки і кочережку. Якщо обрізати занадто коротко або зрізати під корінь, то капуста швидше почне псуватися. Найкраще залишати невеликий хвостик довжиною три-п'ять сантиметрів, а деякі господині навпаки лишають кочережку довшу, щоб потім підвішувати качани догори. Ті, що мають міцну ніжку, краще тримаються і не торкаються одне одного, що запобігає гниттю. Після просушування йде добір. Не можна змішувати здорові і підгнилі головки. Тріщини, плями, м'які ділянки – усе це ознаки, що така капуста довго не лежатиме. Краще одразу відкласти пошкоджені качани для споживання або квашення. У погріб кладуть тільки щільні, міцні, здорові голови. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць і починається правильне зберігання. Температура щодо ще один ключовий момент. Для капусти найкраще, коли в погребі тримається від нуля до плюс двох градусів. Якщо тепліше, качани починають пріти і виділяти неприємний запах, а якщо холодніше, підмерзають і втрачають смак. Вологість повинна бути висока, приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, інакше капуста засихає. Але надмірна сирість також шкодить. Тоді з'являється цвіль і гнилизна. Саме тому добрий погріб завжди має вентиляцію, невеличкі отвори або труби, через які проходить повітря. Є кілька перевірених способів зберігання капусти. Один з найпоширеніших – це зберігання в ящиках або на стелажах. Качани укладають у ряд так, щоб вони не торкалися один одного. Іноді пересипають їх сухим піском чи обгортають папером. Такий метод зручний для тих, у кого невеликий підвал, бо дозволяє розмістити більше овочів у шарах. Головне – не ставити ящики впритул до стіни, щоб повітря могло циркулювати. Інший спосіб – зберігання в піску або тирсі. У дерев'яний ящик насипають шар сухого піску або тирси, укладають качани кочережкою догори і засипають зверху так, щоб повністю вкрилися. Пісок чи тирса вбирають зайву вологу, і капуста лежить у них майже як у коконі, не в'яне, не пліснявіє. Тільки треба стежити, щоб матеріал був сухим і чистим, без домішок чи грибку. Дуже старий, але ефективний метод – обмазування глиною. Для цього роблять рідку суміш глини з водою і занурюють у неї качани, потім підсушують. Коли глина застигне, утворюється міцна оболонка, яка не пропускає повітря і вологу. Така капуста може пролежати до квітня-травня, не втрачаючи свіжості.
Хоча робота ця не з легких, зате результат перевірений поколіннями. Ще один поширений спосіб – підвішування капусти. Качани зв'язують за кочережки або за залишки листя і підвішують до стелі погреба. Вони не торкаються підлоги, краще обдуваються повітрям і тому менше гниють. У старих хатах навіть робили спеціальні жердини чи перекладини під стелею, де висіли ряди білосніжних качанів. Такий вигляд мав кожен добрий льох. І гарно, і практично. Для тих, у кого немає великого погреба, є ще спосіб у мішках або плівці. Качани загортають у харчову плівку або кладуть у поліетиленові пакети, роблять кілька дірок для вентиляції і тримають у прохолодному місці, наприклад, на балконі або в підвалі багатоповерхівки. Це більш міський варіант, але принцип той самий – зберегти стабільну температуру і захистити овоч від пересихання. Не менш важливо і те, як поводитися з капустою під час зберігання. Раз на кілька тижнів варто перевіряти качани, особливо ті, що лежать унизу. Якщо з'явилася пліснява або підгниле місце, такий овоч треба одразу вийняти, щоб не заразив інших. Іноді достатньо просто зняти кілька зовнішніх листків і залишити решту. Старі господині кажуть, капуста, як людина, хоче, щоб за нею доглядали. І в цьому є правда. Без уваги навіть найкращі умови не допоможуть. Дехто ще використовує сіль або попіл як природний антисептик. Легке пересипання качанів попелом або соління кочережок захищає від гнилі. Але треба знати міру. Занадто багато – і капуста пересохне. Усе має бути з розумом і відчуттям. Так само важливо, щоб у погребі не лежали поруч фрукти. Яблука чи груші виділяють гази, від яких капуста швидше старіє. Краще тримати її окремо або хоча б розділяти дошками. Таким чином, головне правило просте – чистота, прохолода, сухість повітря та уважність до кожного качана. Якщо дотриматися цих умов, капуста спокійно пролежить усю зиму і навіть довше. І коли навесні відкриєш погріб, а там лежать свіжі тугі головки, то розумієш, не дарма стільки клопоту, бо справжня господарність проявляється саме в дрібницях, у турботі про кожну вирощену дрібницю. Колись у кожному селі знали десятки способів, як зберегти капусту до весни, і кожен двір мав свої маленькі секрети. Старші люди казали, капуста не любить поспіху і не терпить сирості.
Тому до неї ставилися з особливою увагою. Раніше не було термометрів чи вентиляційних труб, але погреби будували з розумом, глибокі, із глиняною підлогою, із вузенькими продухами, що давали повітря. І саме в таких умовах капуста стояла аж до квітня. Дехто робив землянки, викопані в горбі чи на городі ями, обкладені дошками або очеретом. Туди складали качани, накривали соломою і землею. І от вам природний холодильник, який тримав стабільну прохолоду навіть у лютий мороз. У багатьох господарів капуста лежала не просто в погребі, а в спеціально зроблених засіках. Це такі невеликі відгороджені ділянки, де овочі розділяли за видами. Буряк окремо, морква окремо, капуста окремо. Для неї клали дошки на підлогу або робили настили з соломи, щоб качани не торкалися сирої землі. Потім їх складали в піраміди, качан до качана, але з невеликими проміжками. Зверху іноді накривали мішковиною або старими простирадлами. Головне було, щоб повітря доходило, але не було протягів. Старі люди казали, що найкраща капуста – та, що зберігається на вільному диханні. Тому один із популярних народних способів – підвішування качанів на жердинах під стелею. Робили це зазвичай у грудні, коли вже наставала справжня зима. Качани зв'язували по два закочерешки, перев'язували міцною ниткою або мотузкою і чіпляли на перекладини. Так вони не торкалися підлоги, не лежали вкупі, а легко обдувалися повітрям. Коли заходив у такий погріб, то здавалося, що над головою росте другий город, гряди білосніжних куль, ніби заморожених у тиші. Ще один старовинний спосіб – це зберігання капусти в соломі. Солома – природний теплоізолятор, вона вбирає вологу і не дає овочу мерзнути. Качани обкладали шаром соломи з усіх боків, а зверху накривали товстішим шаром, щоб не доходив холод. Особливо цінувався житній перевес, бо воно було сухим і довго не пріло. Дехто ще посипав солому попелом, казали, що так капуста не пліснявіє. У деяких хатах робили навіть солом'яні гнізда. У кожне вкладали по одному качану, щоб не торкалися одне одного. Так вона могла лежати по три-чотири місяці без жодної гнилі. Цікавий старий спосіб – зберігання у бочках з піском. Для цього брали дерев'яні діжки, на дно насипали шар сухого піску, потім укладали качани, знову сипали пісок і так шарами доверху. Бочку тримали в підвалі або в коморі, де прохолодно, але не сиро. Цей метод особливо любили ті, хто жив біля річки або де було багато піску.
Капуста з такої діжки навесні була як щойно з грядки, хрумка, свіжа, з приємним запахом. Дехто користувався глиною, як природним герметиком. У селах Полісся, наприклад, капусту обмазували тонким шаром глиняного розчину. Після висихання він утворював тверду кірку, яка не пропускала повітря. Коли навесні розбивали ту шкаралупу, качан усередині був свіжим, соковитим, немов тільки зрізаний. Це була праця копітка, але для великого врожаю найнадійніший спосіб. Зі старших людей можна було почути ще про один незвичайний метод – під снігом. У снігових регіонах господарі копали на городі яму, вистилали її гіллям або соломою, складали туди капусту, а зверху знову засипали снігом і землею. Взимку там трималася стала температура, а сніг не давав прогріватися чи промерзати. Навесні, коли діставали качани, вони виглядали ніби щойно зібрані. Такий спосіб вимагав обережності, бо при різких відлигах вода могла затекти всередину, але якщо все зроблено правильно, результат чудовий. Порівняно із сучасними методами, ці старі здаються простими, але вони випробувані часом і природою. Тепер багато хто зберігає овочі у пластикових ящиках, у підвалах із вентиляторами, навіть у холодильних камерах. Проте суть не змінилася. Головне, щоб було прохолодно, сухо і щоб повітря вільно ходило. Навіть сучасні господарі часто повертаються до старих порад, кажуть, що натуральне завжди краще. Наприклад, замість пластикової плівки – старий газетний папір, замість хімічних засобів – деревний попіл, замість вентилятора – відкритий продух у стіні. Цікаво, що народна мудрість часто пояснювала речі по-своєму, але по суті правильно. Казали: капуста любить темряву, бо на світлі в'яне. Це справді так. У світлому місці температура вища, і качан швидше висихає. Інше прислів'я: не любить капуста самоти, склади разом та не тісно. І тут логіка є. Надто щільне укладання призводить до гниття, але й надто велика відстань сушить овоч. Старі господарі знали й те, що капуста може задихнутися. Якщо в погребі занадто тепло чи повітря застоюється, листя темніє й з'являється запах. Тому щотижня відкривали двері або люк, щоб освіжити приміщення. Навіть взимку, у морози, коротке провітрювання робило свою справу. І ця проста дія рятувала запаси краще за будь-які сучасні хитрощі.
Кожен селянин мав свою улюблену пораду. Один казав, що треба класти качани качанами вгору, інший – навпаки. Хтось перекладав їх старим листям або гілками хвої, бо казав, що хвоя вбиває гниль. У Карпатах іноді натирали кочережку хріном або часником – природний антисептик, що відлякує плісняву. У степових селах сипали зверху суху землю, кажучи: «Земля годувала, хай і береже». Сьогодні, коли люди живуть швидше і мають електричні холодильники, ці старі способи здаються зайвими. Але насправді вони не втратили сенсу. У багатьох селах і тепер капусту тримають по-старому – у погребах, під снігом, у піску. Бо саме такі методи зберігають не тільки свіжість овочу, а й певну частину душі господаря, його зв'язок із землею. І коли навесні відкриваєш льох, а звідти віє запахом сирої землі, дерева й хрумкої капусти, то розумієш, народна мудрість не старіє. Вона живе в кожному качані, що долежав до весни. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, щоб капуста долежала до весни, треба не лише знати правила, а й відчувати сам процес, бути уважним і терплячим. Найперше, важливий добір сорту. Якщо посадити пізню, щільну, міцну капусту, то вона сама по собі має силу лежати довго. Але навіть найкращий сорт не витримає, якщо його зібрати у вологу погоду або занести в сирий погріб. Тому головна рекомендація для кожного господаря – усе робити своєчасно. Не поспішати, не залишати на потім, а дочекатися слушного моменту, коли качан справді готовий до зберігання. Твердий, сухий, чистий і з цілою кочережкою. Друге – умови. Погріб повинен бути не просто прохолодним, а рівним по температурі. Багато хто думає, що чим холодніше, тим краще, але це помилка. Якщо капуста підмерзне, листя втратить свій хрумкий смак, стане м'яким і темним. Якщо ж буде занадто тепло, почне пріти, з'явиться слиз і запах. Тому треба дбати про вентиляцію, слідкувати, щоб не було конденсату на стінах і час від часу провітрювати приміщення. У цьому немає нічого складного, достатньо раз на тиждень відкрити двері або продух, і це вже захистить запас на довгі місяці. Третє – чистота. Це правило, про яке часто забувають. У погребі не повинно бути старих залишків овочів, мокрої землі чи цвілі. Перед тим, як заносити новий урожай, приміщення треба обов'язково прибрати, побілити вапном, а підлогу посипати сухим піском або тирсою. Добре діє і деревний попіл, він вбирає вологу і знищує грибки. Якщо погріб чистий, повітря свіже, то капуста буде стояти, як на виставці, білосніжна, суха, міцна.
Четверте – догляд. Багато хто вважає, що поклав капусту в погріб і забув до весни, але справжній господар знає, усе потребує нагляду. Раз на місяць треба перевіряти, чи не з'явилася гниль, чи не пріють листки. Якщо є підозрілі качани, краще їх одразу забрати, щоб не зіпсували інші. Деколи достатньо просто зняти два-три зовнішні листки, і все буде гаразд. Така проста уважність може зберегти половину врожаю. П'яте. Не лінуватися експериментувати. Кожен погріб, кожен рік має свої умови. У когось повітря вологіше, у когось сухіше. Тому й методи треба підбирати свої. Одному краще в піску, іншому в підвішеному вигляді, третій знайде порятунок у глині чи соломі. Секрет успіху у спостережливості. Якщо бачите, що якийсь спосіб дав кращий результат, запам'ятайте його, розкажіть сусідам. Так з покоління в покоління передається народна наука. Шосте. Не тримайте капусту разом із фруктами. Це дрібниця, але через неї пропадає не один урожай. Яблука, груші й інші плоди виділяють речовини, що пришвидшують дозрівання і розкладання. Капуста поруч із ними втрачає свіжість, м'якне, темніє. Якщо немає іншого місця, хоча б розділіть простір дерев'яною перегородкою або мішковиною. Це допоможе уникнути шкоди. Сьоме, пам'ятайте, що навіть капуста любить порядок. Якщо качани хаотично накидані без повітряного проміжку, вони швидше зігріваються і тоді починається гниття. Краще укладати їх у ряд, качан до качана, але не щільно. Якщо місця небагато, можна чергувати один догори кочережкою, інший донизу. Це забезпечує рівномірний обдув. Так само добре, коли вони лежать не на землі, а на дерев'яних рейках чи солом'яному настилі, тоді не вбиратимуть вологу знизу. Восьме. Народна порада. Не клади капусту ближче до дверей, бо там ходить холод. У кожному погребі є свої зони: біля стіни прохолодніше, біля входу холодніше, а ближче до середини найрівніше. Саме там капуста стоїть найкраще. Тож, коли розкладаєте запаси, враховуйте це. Більш щільні, пізні качани можна класти ближче до країв, а ніжніші – усередину. Дев'яте. Не забувайте про головну мету – зберегти не просто овоч, а його смак і користь. Капуста, що пролежала всю зиму і залишилася хрусткою, це не лише знак доброго господаря, а й справжнє джерело здоров'я. Навесні, коли в організмі не вистачає вітамінів, саме вона стає першим свіжим овочем на столі. З неї варять борщ, роблять салати, готують голубці, додають у пироги. І тоді кожен відчуває вдячність до того, хто колись восени подбав про запаси.
І нарешті головна, головна порада, що передається від діда до внука: не поспішай восени і не скупись узимку. Бо в господарстві, як і в житті, усе любить міру. Капуста не любить поспіху, не любить халтури, не терпить забуття. Вона віддячує тому, хто зробив усе з розумом і серцем.